Відео знімаю для YouTube каналу Дмитро Богач. Відгук про рослини. Рік тому він проводив розіграш. Розігрував ось такі рослини. Озеленення. Назву точніше не пам'ятаю, бо не підписував, які де садив. Ось така красота. Рік тому ми їх посадили в листопаді. Думав зразу, що не укоріняться. Але бачите, все добре, ростуть. Так, далі перейдемо. Ось такі є у нас лелеки. Ось так ми, це також Дмитро Богач прислав. Зараз перейдемо, покажу. Ось бачите, керничка. І ось посадили, точно теж назву не знаю. Типу якось біля лелек і біля кернички. Саморобна керничка із шин з автомобіля ВАЗ. Ось так, бачите, все по красоті. Також ось тут біля лебідя, це плетючий. Називається, мабуть, рівець козацький. Точніше, точно не пам'ятаю, бо була така назва. Плетюча, це типу як біля журавлів, щоб воно так поплилося і буде чітко. Так, далі перейдемо до туї. Ось бачите, туя. Посадили біля фільточки, біля входу. Думаю, буде по красоті далі. Також прийнялася. Було 5 видів рослин. Так, далі дивимось. Ось така також рослинка. Це вже п'ятий вид. Ось бачите, також посадили. Виходить як при вході. Для людей буде видно чітко. Там туя, тут ось таке теж буде. Ну, не знаю, чи воно буде в висоту, чи воно плетюче. Точніше вам не скажу. Також ось такий квітник, садок біля хати. Рози. Ось так. І буде озеленення. Дякую за відгук. Посилання на Viber залишу під відео. Хто має бажання, купляйте, замовляйте в Олени Богач.